Чому стратегія розвитку громади – це необхідність, а не розкіш? Розповім на основі 10-річного досвіду фонду МХП-Громаді. Чи варто планувати майбутнє, якщо ракетні обстріли щодня? Це питання мені ставлять найчастіше. Розгляньмо конкретний приклад. Як громада переживе зиму, якщо локальна ТЕЦ зазнає серйозних пошкоджень? Чи є резервні варіанти? Хто прийматиме оперативні рішення? Як мінімізувати наслідки для мешканців? Стратегічне планування допоможе не лише ставити питання, а й готуватиме відповіді наперед. Як громада може підготуватися до блекаутів? Якщо в громаді працює велике підприємство, його зупинка загрожує робочим місцям і стабільності. Стратегія має передбачати залучення державної та донорської підтримки, інвестиції в резервні джерела живлення, співпрацю бізнесу, громади та влади. Найкраще, що українці можуть зробити сьогодні, це стати самозарадними, єднатися, вчитися нового, брати відповідальність за майбутнє своєї громади. Розвиток починається з тих, хто готовий діяти.